Ми зараз в куті, це самоорганізований простір, квартирна галерея. Я тут презентую свій проєкт, який називається «Жар забув, що мусить згаснути». Це виставка про спогади, про пам'ять, про те, що для нас пам'ять, про те, як ми сприймаємо пам'ять. Все почалося з цієї роботи, вона називається «Втеча». Навесні 23-го року, а точніше в травні, я вирішив поекспериментувати із кондитерськими посипками, які залишились після святкування Пасхи. Ви, мабуть, знаєте всі ці дрібненькі зернятка, якими посипають паски. І я брав папір, клав на нього рамку і засипав туди ці посипки і заливав водою. І в результаті виходив така каламутна абстракція. І в той же самий час в травні 23-го року росіяни почали застосовувати тактику нічних, щоденних, щонічних шахедних атак. І ми тоді не висипалися. Я пам'ятаю, що я спав там по декілька годин на день, маючи роботу. Просто в цей час сон і реальність вона зливалася воєдино. І для мене ця робота стала такою метафорою саме того часу, це ніби фотографія того часу, відчуттів того часу. І я вирішив доповнити ту роботу рамкою із воску, тому що вирішив продовжити цей наратив Пасхи, бо для мене святкування Пасхи – це щось дуже радісне, це дуже радісні спогади з дитинства, коли я з бабусею ходив напередодні Пасхи в церкву, ми виходили вночі, прокидалися о першій-другій ночі і йшли на третю годину святити Пасхи до нашої маленької церкви. І ця така містерійність, запах плавленого воску, запах від свічок. І коли ти чекаєш, що тебе оприскає священник, це було щось таке дуже, дуже радісне, дуже приємне. І таким чином я в цій роботі зшив два відчуття, які асоціюються із недосипанням. Перший шахедні атаки – це щось таке стресове, щось дуже неприємне і приємний спогад з дитинства. Тут в куті кута знаходиться маленька робота, яка так і називається «В куток». Це Це досить іронічна робота, це про також спогади з дитинства, але не надто приємний, коли мене бабуся, дідусь, батьки ставили в куток на гречку за те, що я балувався, за те, що я був неслухняний. І я взяв тактичні наколінники і наклеїв туди гречку, щоб показати, що, ну, можливо, такі методи виховання поламали психіку мені і взагалі нашому поколінню, але з іншої сторони, можливо, це нас загартувало до тих випробувань, які ми зараз проходимо. Нас вже нічим не здивуєш, і наше покоління – це не покоління сніжинок, які тануть просто, коли падають на руку. Далі ця робота, вона називається «Сирена», і, власне, це моя спроба передати візуально оцей аудіальне враження від сирени, від повітряної тривоги. Тут, як бачите, такі брижі, вони утворилися від того, що я під скло поклав тонку кальку і притиснув її магнітом. І так, в результаті такі хвилеподібні з'явилися брижі, які нагадують, як в підручниках із фізики нам ілюстрували звукові хвилі. Це частина диптиха, це продовження цієї роботи, сирена. Тут це фотографія метелика, який потрапив в калюжу, таку болотяну калюжу, і він намагається звідти якось вибратись, якось вилізти і, рухаючись, створює такі ж самі концентричні кола, як і на попередній роботі. На жаль, я не знаю долю цього метелика, я його сфотографував і пішов далі. Наступна робота називається «Мить». Вона зроблена із стабілізованого моху. І для мене цей матеріал – це така аналогія того, як працює наша пам'ять. Цей матеріал – це мох, який висушили, потім вимочили в гліцерині, таким чином його відновивши і розфарбували в зелені кольори, які імітують кольори живого моху. І таким чином це оболонка моху розфарбована в кольори реальності, і для мене це ілюстрація того, як працює наша пам'ять, спогад – це така оболонка, яку ми наповнюємо нашим теперішнім, тими, якими ми є. Тобто спогад – це ніколи Спогад ніколи не є сам по собі, це ніколи не про минуле, а це про наше теперішнє, про те, як ми сприймаємо нас тепер. І тут я в цій роботі відтворив образ вирви від касетного боєприпасу. Він має таку специфічну форму, і мені стало цікаво, чи взагалі існують люди, в яких є спогад, коли з'являється ця вирва. Тому що якщо ти побачив, як вибухає касетний боєприпас, скоріш за все, ти не переживеш і ти не переживеш цю мить. Наступна робота називається «Вічність». Це фотографія конуса із нержавійки, які часто можна побачити на українських цвинтарях. Я роздрукував цю фотографію на нержавійці. Тут, ну, взагалі нержавійка – це такий вічний матеріал, який може пережити просто землю, він незнищений, втім, з ним можна працювати, його можна свердлити, його можна згинати і використовувати для якихось потреб. І я цією роботою хотів проілюструвати свій роздум про те, що якби ми були вічними, якби ми були безсмертними, то чи була б нам потрібна пам'ять? Тому що ми б тоді мали змогу переживати будь-який досвід незліченну кількість разів, і цінність спогаду про щось приємне, про щось чудове нівелювалася б. І остання робота із експозиції називається «Працює РЕБ». Це про стан, коли під час повітряної тривоги ти намагаєшся знайти новини, що летить, але якщо ти перебуваєш в зоні роботи РЕБ, то в тебе глушиться зв'язок, і з одної сторони система РЕБ покликана захистити, щоб до тебе ніщо не прилетіло, і захистити твоє життя, але ти перебуваєш в такому стані невизначеності, і ти намагаєшся завантажити якусь новиннєву сторінку, але там з'являється ось цей значочок, який називається тробер, значок підвантажування сторінки. Я його відтворив на цій роботі, і я його наклав на дзеркало, тому що ти вдивляєшся в цей тробер, який пульсує, і ніби Ніби нарцис, який вдивляється в дзеркало, ти таким чином залишаєшся сам на сам із собою, і своїми спогадами, і своїми думками, і часто ці думки, ці спогади про щось неприємне. І таким чином можна зациклити наратив цієї експозиції, згадавши перші роботи, про які я говорив.